Варю сьогодні юшку з горохом, гомілки курячі. Вже тут у мене вариться і горошек, і картопля, сіль додала, перчик. Піджарочка вже в мене готова, морква, цибулька. І наостанок забросимо петрушечку і чесничок. Все у нас вже тут зварилось. Кидаємо, що ми кидаємо? Лаврушечку кидаємо. Нашу піджарочку. Таку сухеньку, таку засмажену. Цибулька, морква і часничок натертий. Так. Добавимо вогоньку трошечки. О, так. Тепер часничок перетертий. Так. І петрушечку. І зараз закипить пару хвилин і виключаємо. Запах просто обалдеть який. Свіженький чесночок, піджарочка така, зажарочка, так смажена, така пахне, така вкусненька така. В общем, зараз будемо їсти.